Головний критерій нашого сервісу – люди. Кожної хвилини, секунди все у світі відбувається для них і заради них. І ми не виняток. Щодня ми росли з нашими проектами, вкладаючи частинку нового у кожного клієнта. Ми віримо в те, що автомобіль – це більш ніж машина, це вірний партнер, помічник у бізнесі і той, хто розділить з тобою кожен момент у дорозі. Саме тому більше двадцяти років ми переоснащуємо автомобілі преміум-класу під офіси на колесах. З нами працюють головні професіонали цієї країни, які почують, відчують ваші побажання та втілять у життя ідеї, які так давно хотілося реалізувати. Через наші малярні, столярні, слюсарні, пошивочні та складальні цехи пройшли сотні замовлень, і кожне нове замовлення здійснюється з тим же хвилюванням, що і перше. Якістю пишаєшся тоді, коли кожен етап можеш побачити та проконтролювати особисто. Тому конструкції, панелі салону будь-якої складності, механічні та електричні механізми ми створюємо самостійно. Ми вкладаємо досвід та знання у кожного нашого співробітника, як і в кожен наш проєкт, здійснюючи індивідуальний підхід до замовника, що дозволяє зробити автомобіль унікальним у своєму роді. «AVERS» – шлях автомобільної досконалості.